Вітаю вас! Продовжуємо знайомитись із електричним полем. Сьогодні проговоримо про поведінку різних речовин при їх поміщенні в електричне поле. Матеріали даного уроку містяться в презентації слайду шістдесят шість до сімдесят вісім. Отже, будь-яка речовина складається із молекул, атомів або іонів, які, в свою чергу, містять заряджені частинки. Тому якщо помістити тіло в електричне поле, то виникнуть певні зміни у речовині, з якої це тіло виготовлене. Ці зміни залежать від властивостей самої речовини, і за електричними властивостями всі речовини розділяють на три таких види. Це провідники, це діелектрики і напівпровідники. Провідники – це речовини, які добре проводять електричний струм. До них відносяться, наприклад, метали, електроліти, плазма. Діелектрики – речовини, які практично не проводять електричний струм. Це пластмаси, гума, скло, папір. Проміжне місце між провідниками та діелектриками займають напівпровідники. Розглянемо детальніше електростатичні властивості цих видів. Розпочнемо із електростатичних властивостей провідників. Отже, властивості наступні. Напруженість електростатичного поля всередині провідника дорівнює нулю. Поверхня провідника є еквіпотенціальною, тобто потенціали в усіх точках провідника є однаковими. Весь статичний заряд провідника сконцентрований на його поверхні. Вектор напруженості електростатичного поля провідника напрямлений перпендикулярно до поверхні. Електричні заряди розподіляються по поверхні провідника таким чином, що напруженість провідника буде більшою на виступах і меншою на впадинах провідника, поверхні провідника.
Одним із проявів першої електростатичної властивості провідників є явище електростатичної індукції, яке полягає у перерозподілі електричних зарядів у провіднику, що поміщений в електростатичне поле, внаслідок чого на поверхні провідника виникають, називається індукуються електричні заряди. Явище електростатичної індукції. В наступному році будемо вивчати явище електромагнітної індукції. Практичне застосування електростатичних властивостей е, провідників. Ну, наприклад, електростатичний захист. Якщо нам потрібно, щоб на якийсь прилад, на якийсь механізм не діяло зовнішнє електричне поле, то цей механізм потрібно помістити всередину металевої коробки або коробки, ну, якогось приміщення, яке зроблене із металічної сітки з маленькими отворами. Наприклад, заземлення. Щоб розрядити невелике заряджене тіло, його потрібно провідником з'єднати із більшим тілом. Для того, щоб забезпечити себе від ураження електростатичним зарядом під час користування електропобутовими приладами, вся мережа внутрішнє електропостачання будинку, квартири, гаража, сарая, школи, інших приміщень має бути заземлена. Традиційно роблять заземлення ось отакий трикутничок, бачимо, робимо, робиться із провідника. Забиваються великі глибокі штирі, більше ну, двох метрів певного діаметру, в залежності від потужності, планованої потужності системи. І відбувається ось отаке з'єднання мережі будинку в даному випадку із великою, великим тілом, із землею. І таким чином, внаслідок цього електростатичний заряд, який виникає на поверхні будь-якого приладу, який ввімкнений у мережу всередину будинку, буде стікати, перерозподілятися із великим тілом, із землею. А відомо, що чим більший розмір тіла, тим більше більший заряд на ньому буде зосереджено. Тому, зважаючи на розміри будинку і розміри землі, можна буде вважати, що електростатичний заряд на будь-яких приладах побутових буде рівний практично нулю, тобто він не вразить вас як користувача. Наступний вид – це діелектрики. Тіла, які виготовлені з речовини, що погано проводять електричний струм. У звичайних умовах в них практично відсутні ем, ем, вільні заряди. Ем, залежно від хімічної будови, діелектрики діляться на три групи. Перша група – неполярні діелектрики. Це гази інертні, це приклад пластмаси. Друга група – полярні діелектрики, типовий представник полярного діелектрика – вода. Третій вид – йонні діелектрики, типовий представник, ну, наприклад, кухонна сіль. В залежності від того, який із видів діелектриків потрапляє в електричне поле, будуть відбуватися ті чи інші з ним дії. Так, якщо молекули неполярного діелектрика при потраплянні у зовнішнє електростатичне поле будуть поляризуватися. В процесі поляризації полярних діелектриків виникає орієнтаційна поляризація, тобто диполі, дипольні молекули намагаються розвернутися так, щоб їхні осі були розташовані вздовж силових ліній поля. Орієнтаційна поляризація. В процесі поляризації йонних діелектриків відбувається йонна поляризація, тобто під дією зовнішнього поля йони різних знаків зміщуються в протилежних напрямках, від чого на гранях кристалів з'являються нескомпенсовані зв'язані заряди, тобто кристали поляризуються. Ступінь взаємодії між зарядами, поміщеними в однорідне середовище у порівнянні із тими ж зарядами, які розміщені у вакуумі, визначається безрозмірною фізичною величиною, яка називається діелектрична проникність середовища, діелектрична стала. Якщо зважати на те, що заряди в житті, як правило, взаємодіють у якомусь середовищі, а не у вакуумі, то при визначенні сили Кулона, яка визначає силу взаємодії між двома зарядами, поміщеними в якомусь середовищі, потрібно зважати на діелектричну сталу. Бачимо, в формулі вона з'являється. Це саме стосується і формул для визначення потенціалу, формули для визначення напруженості поля, яке створене точковим зарядом. Тобто, якщо тільки ми зважаємо на наявність середовища, потрібно зважати на його діелектричну сталу. На цьому теоретична частина уроку вичерпана. Пропоную виконати навчально-тренувальні вправи, які опубліковані на уроці на платформі Всеосвіти. До зустрічі на наступних уроках. Миру вам! Разом до перемоги!